В твоїй душі питання за питанням, а відповідь все тоне в тишині. Довкола біль, самотність та мовчання. І тобі так тяжко в боротьбі самій. Ти дивишся наліво і направо, і звучить одне у тебе в голові. Хто допоможе й дасть мені пораду? Куди, скажіть, поділися ви всі, чому сама? Кого про це спитаю, до кого з болем я своїм піду? А я, дитя, тобі відповідаю. Я добре знаю цю нужду твою. Я допустив, щоб ти сама лишилась, і поруч біля тебе я стою, щоб ти в мені черпала собі силу, бо тільки я підтримую в бою. Твій біль тяжкий і рана невигойна, твій шлях вузький, дорога непроста, і ноги, й руки вже залиті кров'ю, і плечі так стомились від хреста. Та я стою, і я, дитя, чекаю, коли до мене з тягарем прийдеш. Я той, хто тягарі усі здіймає, чому, скажи, до мене ти не йдеш? Чому, скажи, у час випробування шукаєш ти підтримки у людей? А я з тобою, з ночі і до рання, це я з тобою в темряві ночей, я твій Господь, і тобі відповідаю, ніколи я, дитино, не мовчу. Я знаю, допомоги ти чекаєш, та більше сили я не допущу. Горить вогонь, і серце очищає, ти не згориш у полум'ї ось цім. Прийди до мене, я давно чекаю, чекаю, що повернешся у дім. Я той, хто був з тобою у хвилини, коли від тебе відвертався світ. І не було ні друга, ні людини, а тільки холод, ворожнеча й лід. І зараз я з тобою. О, дитино, довір мені проблему цю й тягар. Не дав тобі нести я понад силу, отож прошу. Мене, дитя, прослав, прослав за те, що поруч я сьогодні, тебе я не залишу, проведу. Не забувай, що ти дитя Господнє, тож я тобі потішення даю. Прийди до мене, я тебе чекаю. Благословив і ще благословляю.